П'ятниця – останній робочий день тижня. Про новини та події сьогодні. Далі у випуску. Добрий вечір. Фізик, фінансист, радник державного казначейства, батько трьох синів, очолив Стрийщину. 55-річний Любомир Стадник, уродженець Стрия. Розпорядження про його призначення Петро Порошенко підписав 25 жовтня. Нині з новим, але чомусь тимчасово виконуючим обов'язки головою познайомили усіх високопосадовців Стрия та Стрийщини.
На нового очільника району покладаються неабиякі обов'язки. Країна зараз потребує реформ. Тим більше, що ситуація загострюється з огляду на проведення антитерористичної операції. І треба визнавати, що це вже не операція, це дійсно війна.
Фізика за освітою, а також спеціаліста з фінансів впродовж 80-х-90-х років громади Стрийщини обирали на різні посади в органи комсомолу. Любомир Павлович очолював і підприємницькі великі організації. Потім перебрався до столиці, був радником голови державного казначейства. За часи президента-втікача знову поринув у бізнес. Втім, все-таки новопризначений стрийський голова райдержадміністрації майже 3 роки пропрацював у команді Віктора Януковича. Займав різні державні позиції.
Нам потрібно буде зробити енергоаудит виробничих процесів, скласти енергетичний паспорт району, ну і, зрозуміло, проводити конкретні заходи, зокрема утеплення житлового фонду і об'єктів соціальної сфери, проводити заміну газових котлів на твердопаливні і таке інше. І третє, важливе, про що вже говорив Мирослав Миколаївич, це здійснення мобілізаційних заходів. Я їх так окреслив. Зрозуміло, нам треба продовжувати підтримку української армії.
На камеру пообіцяв відремонтувати дороги, підтримати учасників АТО та їхні сім'ї, сприяти волонтерській діяльності, збільшувати зарплату у районі. Згадав своїх попередників, останньому Володимиру Бурію подякував за достойну роботу у часи Революції Гідності. Дорогі солдати, кожної неділі священники моляться, щоб був мир на Україні. На уроках християнської етики ми з однокласниками промовляємо «Отче наш» та «Богородице Діво». Я тебе не знаю, але хочу, щоб ти та інші солдати повернулися з війни живими. Щоб припинилася ця війна і цей хаос, який є на Україні. Я навіть не уявляла, що буде така страшна війна, пише четвертокласниця сьомої школи Лілія Мірчук. Сьогодні дівчинка разом з іншими пакувала адресні посилки для солдат. Окрім листів та малюнків, у коробки діти поклали продукти, теплий одяг, власноруч вив'язані шкарпетки і, основне – вітаміни. Про маленьких волонтерів та їхню безцінну працю далі.
Я добре розумію, що відбувається на сході нашої країни. Ми кожного вечора дивимося із батьками новини і, ледь стримуючи сльози, ми пишаємося вами. Тому вдячні вам за вашу мужність та відвагу.
Але попри все, я знаю, що ми переможемо, що все буде добре, що не будуть вбивати невинних людей, і наша Україна буде вільною і незалежною. Будьте мужніми, ніколи не здавайтесь.
Листи маленьких стриян особливі, вони просякнуті чистою дитячою любов'ю. Колись ці учні розповідатимуть своїм дітям про те, як складали коробки для воїнів, як малювали патріотичні малюнки, блакитно-жовті серця, українські прапори, патріотичними окрасами розфарбовували карту рідної країни, осінні квіти і навіть бойову техніку. Конвертики четвертокласники теж виготовляли самі.
Добрий день, захисник України. Я дуже радий, що у нас є такі мужні, сильні захисники. Завдяки вам я живу і вчуся спокійно, але я знаю, Україна переможе.
Педагоги сьомої школи дітям не розповідають про війну. Основний акцент ставлять на спокої, любові та мирі на просторах рідної батьківщини. Волонтерський рух у школі діє ще з 5 вересня. Відтоді щоп'ятниці школярі молодших та старших класів пишуть листи, малюють малюнки, з дому приносять хто що може. Софійка от ледве донесла свій пакунок. Дівчинка вірить, якщо солдати щодня їстимуть по зубчику часнику, цибулі, а чай будуть пити з лимоном, ніякий вірус їх не візьме.
Цибуля, чесник і лимон є для того їм передаємо, щоб вони були здорові, були вітаміни і не хворіли.
Дідусь Анни Біраковської передав домашнього меду. Дівчинка радо поділилася ним із солдатами. Їм також потрібні вітаміни.
Мед дали, щоб вони не хворіли, спальні мішки, щоб вони не мерзли, шкарпетки, носки, лимони. Ми дуже хочемо, щоб вони перемогли і повернулися швидше до своїх рідних з перемогою, зі славою.
Цього разу силами двох класів, їхніх батьків та вчителів діти сформували 5 посилок. Завуч школи розповідає, що у коробках немає нічого зайвого. Перш ніж збирати пакунки, вони телефонують до своїх випускників, батьків, учнів сьомої школи, які служать у зоні АТО, і питають про їхні потреби.
Сьогодні наша шкільна спільнота уже вкотре, починаючи з 5 вересня, відправляє свою чергову передачу бійцям АТО. Наші передачі їдуть по всьому Донбасу, де тільки можна, де тільки дістає нова пошта і де тільки може дістатися волонтерський рух. Започаткований волонтерський рух, дякуючи шкільному батьківському комітету, вони дали нам благословення допомагати, і ми цього року справді намагаємося любим чином допомогти тим, кому наша допомога не байдужа і найбільше потрібна. Цього разу ми відправляємо нашу волонтерську допомогу нашим дітям, нашим випускникам Юрію Шутці поблизу Донецького аеропорту, не можу більше говорити, і 80-й аеробійній бригаді.
Тато Насті теж на війні. Дівчинка намалювала малюнок, написала листа. З татом спілкується нечасто, тому сподівається, що він отримає її послання.
Щоб війна закінчилась, вони повернулися додому І жили далі в щасті. Я просто хочу, щоб тато повернувся.
Усі товариші-однокласники підтримують дівчинку і разом вірять, сподіваються та чекають. Війна закінчиться, а українські герої повернуться до своїх сімей здоровими. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів. Стрийські новини. Посадили ялівці і туї, гарненько прибрали подвір'я та проводять репетиції святкового концерту. У п'ятій школі готуються до відзначення свого 70-ліття. Завтра о 14-й годині в новому корпусі цього навчального закладу, який також презентуватимуть, відбудеться святочна академія з нагоди ювілею. На урочистості запрошені екс та теперішні мери Стрия, син Василя Стасюка, ім'я якого носить школа. Будуть також випускники різних років. На гостей чекають мультимедії про історії закладу, розповіді випускників і концерт.
Я запрошую всіх випускників нашої школи, всіх, хто закінчували нашу школу в любі роки, прийти до нас на святочну академію, яка відбудеться 8 листопада о 14 годині в актовому залі нашого новозбудованого корпусу. Це не тільки святкування ювілею, це зустріч з минулим, це спогади, це тепло і затишок рідної школи.
Правильно-неправильно перевірити свою грамотність може будь-хто. Для цього потрібно написати радіодиктант. Диктуватимуть його у неділю у День української писемності та мови о 20-й годині на дротовому обласному львівському радіо. Почути текст, який триватиме 22 хвилини, можна і на FM-частотах. Свої диктанти треба надіслати до 11 листопада цього року у Львівську обласну науково-педагогічну бібліотеку за адресою вулиця Зелена, 24, перший поверх, відділ абонементу. Цієї неділі працівники культури і народного мистецтва святкуватимуть свій професійний день. Привітати їх зі святом та розказати більше про їхню професійну діяльність сьогодні до нашої студії завітав заслужений працівник культури України пан Богдан Бойко, який, як ви знаєте, також курує всією культурою нашого міста. Пане Богдане, я вас вітаю.
Дякую.
Пане Богдане, перш ніж ми приступимо до основної короткої церемонії привітань, які лунатимуть на адресу всіх працівників культури нашого міста, трішки коротко про те, хто працює в нашому місті, стільки загалом є працівників культури.
Хочу вам сказати, що ні одно місто подібного такого величини не може похвалитися трьома мистецькими школами. Хорова школа «Щедрик», музична школа імені Остапа Нижанківського, яка відзначила своє століття в минулому році, школа мистецтв, яка так само має дуже багато успіхів і визначних колективів, яких утверджують, які підносять рівень нашої культури.
Так скільки все-таки працівників працює, трудиться?
А відповідно, значить, 250 осіб, які трудяться в цій галузі, але ще тут і додайте працівників бібліотечної системи імені Маркіяна Шашкевича і краєзнавчого музею з його 6 філіалами, яке знову ж не може ні одне місто похвалитися. І 2 будинки культури. Це Народний дім міста Стрия і міський будинок культури. Але цю армію підсилює, підтримує численна армія прихильників культури. Це людей, які беруть участь у художній самодіяльності, в літературно-мистецьких об'єднаннях «Хвилі Стрия», чи то «Стрийко», клубі «Вишивальниць». Це все ті люди, які не отримують зарплати, але творять такі дива, такі створюють моральні, духовні цінності, які не можна оцінити ніякими коштами.
З ким стрияни мають пишатися? Хто з представників культури нашого міста має особливі заслуги перед не тільки своєю громадою, а й перед Україною і визнаний почесним званням? Яка взагалі ієрархія?
Ну, ви знаєте, ні одно, знову ж я буду це слово буду вживати, напевно, безліч раз, пишається. Так, дійсно, Stryi має пишатися минулим. А в минулому це визначні діячі Остап Нижанківський, Євген Олесницький, Олекса Бобикевич, пізніше Нестор Нижанківський, який світового рівня композитор, піаніст. І що ні одно місто собі не може похвалитися трьома особами, на які базується українська музична культура чи навіть інші. Прикладом, народний артист України Ярема Скібінський. Він був в свій час головним диригентом, художнім керівником Одеського оперного театру. Зенон Дашак, заслужений діяч мистецтв, ректор Львівської консерваторії. І нині здравствуючий Тарас Микитка, народний артист України.
Серед тих, які працюють і залишилися саме в місті, кого би ви хотіли назвати?
А за тими, так, звичайно, бо звичайно, продовжують цю традицію, це, звичайно, наші сучаснені.
Так, нехай стрияни знають.
Віктор Романюк, заслужений працівник культури України, поет.
керівник «Хвилі Стрия» літературно-мистецького об'єднання, Бондзяк Ярослав, керівник відомого ансамблю «Підгір'я», Володимир Андрійович Гущак, художній керівник «Ватри», відомого при будинку працівників освіти є хорова капела «Ватра», Ігор Михайлів, він є заслужений працівник культури України і художній керівник відомого камерного хору імені Михайла Вербицького. Ну і ми можемо сказати про те, що в нашому місті працюють, творять і радують своїми успіхами заслужені діячі естрадного мистецтва. Це Іриней Турканик, він керівник камерного оркестру музичної школи, і Олексій Буриницький, відомий як керівник нашої «Стріяночки». Не можу не сказати за прекрасний гурт «Говерла» Михайло Золотуха, який радує своїми новими програмами.
Яка ситуація зараз в місті з фінансуванням культури? Адже завжди культура, освіта відкладалась десь на такий задній план. Як живуть наші працівники культури?
Ну, зазвичай ми в бюджетному розписі профінансовані на цілий рік. І мушу сказати, що і заробітна плата, і енергоносії установ культури закриті, і це заслуга міської влади.
Як святкуватиме місто професійний день працівників культури, а також водночас і День писемності української мови?
Це свято ми будемо святкувати цю неділю. І дуже прекрасно і дуже неординарно це відбудеться свято. Свято буде відбуватися з початку відкриття меморіальної дошки на фасаді Народного дому, присвяченої 200-літтю дня народження Тараса Шевченка. Ми тим завершуємо святкування ювілею Кобзаря. І після цього буде літературно-мистецький вечір за участю народного ансамблю «Стріяночка», народного камерного хору імені Вербицького і учнів молодшої гімназії. Запрошую всіх стриян прийти на 15 годину до Народного дому.
Тепер все-таки вам пасує привітати всіх працівників культури зі святом, а також працівників народного мистецтва, так?
Так.
Так, вітаємо.
Ваше професійне свято, дорогі мої колеги. Хочу вам винести велику подяку, за перш за все, за вашу безкорисну і невтомну працю. Хай ваші творчі доробки стануть основою ваших майбутніх творчих перемог. Бажаю вам доброго здоров'я. Хай ваші успіхи і мрії, і прагнення в ближчому часі завершаться великими творчими перемогами. Добра, щастя, любові і миру нашій благословенній стрийській землі. І рідним, і вам, вашим родинам.
Дякую за привітання. Нагадаю, це був Богдан Іванович Бойко, очільник культури нашого міста. Дякую, що прийшли, що знайшли час. Всього вам найкращого.
Рівно дякую телекомпанії, яка дуже щільно співпрацює з відділом культури. За це вам велике дякую. І ви так само є учасниками нашого дійства і свята.
Дякую.
Я вас так само вітаю з святом.
Дякую. Дякую. Нещодавно у Львівському інституті фізкультури відбулися змагання з армреслінгу. У них взяли участь 17 команд з усієї області. Наша була представлена 5 спортсменами. Підтримати їх до столиці Галичини поїхав і Руслан Каліцун, спеціаліст відділу молоді і спорту Стрийського міськвиконкому. В індивідуальному заліку варто відзначити, що срібло та бронзу вибороли Сергій Яровий та Роман Маланчук відповідно. В командному наші атлети посіли почесне третє місце, а от команда Стрийського району з однією медаллю посіла восьму сходинку у загальному заліку. Пройшли змагання за програмою 23-х спортивних ігор Львівщини, присвячених року Тараса Шевченка, та сьомих обласних ігор ветеранів, присвячених 75-річчю створення нашої області. Вольової перемоги добилися 19-річні вихованці «Скали» в останньому матчі чемпіонату України. Більше того, протягом поєдинку проти однолітків із Ужгородської Говерли стрияни двічі програвали. Та завдяки точним ударам Олега Квича, якого викликали до лав юніорської збірної, відновлювали паритет на рахунку атакуючих півзахисника нашої команди і переможний м'яч. Його Олег забив уже в компенсований арбітром час. Таким чином «Скала» перемагає 3-2 і чекає на бій проти київського «Динамо». Швидше за все, 26 листопада, коли він пройде, вирішиться доля путівки до наступної стадії змагань. Адже саме ці два колективи претендують на друге місце у групі, яке дозволить одному з них попрямувати далі. Два вихідних попереду, нехай будуть вони теплими, цікавими та яскравими. Про перший тиждень листопада розповість завтра Микола Бойків. Інформаційні випуски «Стрий сьогодні», а також підсумкові відеоновини переглядайте на нашому інтернет-сайті. У понеділок чекаємо від вас цікавих повідомлень. Наш редакційний номер зараз на ваших екранах. Я, Марічка Ходовицька, бажаю усім мирного неба та спокою. До зустрічі! На завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність, можливий дощ. Температура плюс 20 градусів тепла, вітер південно-східний 1-3 метри на секунду.